Спритник – один з двох персонажів, які з'являються по всіх іграх серії. У 2011 році Спритник перебував в угрупованні «Чисте небо». Він мав одночасно дві посади – інформатора та провідника, та збирав докупи інформацію, яку йому пропонували бійці угруповання. Деяку частину цієї інформації гравець може купити за гроші – це координати схованок. Після розпаду «Чистого неба» Спритник вирушив на кордон, де почав працювати на місцевого торговця Сідрича. Під час одного із завдань у нього в підпорядкуванні була власна група, в яку входили сам Спритник, Толік і ще один сталкер-одинак. Метою групи було доставити торговцю деяку цінну інформацію, але цим планом завадили бандити. Під час перестрілки Толік прикинувся мертвим, хоч і був поранений. Другий сталкер загинув. Сам Спритник не був вбитий, оскільки набрехав бандитам про схрон з артефактами. Через деякий час, організувавшись, загін одинаків на чолі з Петрухою та Міченим почав атаку на ТП. Силою вибивши бандитів, Спритника вдалося врятувати. Далі він попрохав Міченого віднести інформацію Сідоричу самостійно. Після відключення випалювача мізків Спритник вирішив до центру зони і дістався разом із групою сталкерів до Затону, де був заснований табір на суховантажі Скадовськ. Там він і почав заробляти на замовленнях унікального бойового спорядження.